Гео Леросу Єрмак заборонив їхати в Бахмут. Серйозно?
Ну ні, ну не прям так, але типу, що нам заборонено.
Я думаю, що якби реально там залежало, він би сказав...
Так,
А.
І він би, Єрмак його на руках туди відніс би і сказав, можна його кудись там на передову, блін.
а! Так, короче... Так дивіться, який збіг. До цього заборонили виїзд з країни Столару. І там же обшуки.
Угу.
Тобто це, я вважаю, цілком послідовне переслідування Столара і Гео Лероса, яких не пускають ні з країни, ні на фронт.
Угу. От така от історія. Мене, я теж, до речі, до речі.
Да, давайте дивитися.
А, ну давайте подивимось, потім я скажу. У мене є, я, я хотів би зізнатися.
Вы знаете, я вспоминаю ситуацию, в которой я сам оказался в такой же, в такой же ситуации, простите за тавтологию. Август две тысячи двадцать второго года. После моего интервью Пятому каналу, где я сказал, что Зеленский первым эвакуировал девяносто пятый квартал из Киева, а не цивильное население из Мариуполя, где погибли десятки тысяч людей в первые дни. Что, как офис президента решил мне отомстить? Он вывел всю пятую роту полку, полка Сафари, вместе с которым, с, с этим полком я с пятой ротой находился в Сумской области. Он их всех вывел в тыл, как наказание мне за то, что я посмел назвать вещи своими именами.
А хтось перевірить цю інформацію?
Ні, я, я, це ж Зеленський, Зеленський, Зеленський помстився Леросу тим, що взяв і вивів в тил військових замість того, щоб вони воювали і гинули. Це найстрашніше. Зеленський заборонив воювати Леросу. Я хочу зізнатися. От ви питаєте, чому ти, Петров, з Івановим не в окопах? Коротше, справа в тому, друзі, що ми з Сергієм Івановим, можна я розповім?
Да, нам мститься офіс.
Ми, справа в тому, що ми з Сергієм Івановим в молодості грали в ка ве ен, так сказати.
Угу.
В ка ве ен і, коротше кажучи, ми дуже смішно жартували. І Зеленський не може нам цього пробачити. Не може. І от ми з Сергієм Івановим тільки-но зберемось, приходимо в військкомат, кажемо, відправте нас на війну. А нам кажуть, ні, ні. Зеленський подзвонив, сказав, прийдуть ці два козла, будуть проситись на війну, нахер їх, хай сидять в Києві, в ресторани ходять. Це жахлива помста. Я розумію Гео Лероса. Я розумію Гео Лероса, який зараз е, мешкає просто на Печерську, скупує, купує продукти в Лесільпо і в Гудвайні і страждає, тому що його не випускають на війну.
Так, в,
Записує ці відео чудові, проситься туди. Я просто, я просто бачив, ви не бачив, я бачив. От я на блокпосту, він рветься, каже, в бік, в бік Слов'янська. Він виривається, каже, пустіть, тварі, а його військові тримають. Тримають і кажуть, ні, Зеленський заборонив пускати тебе на війну. Ти бачиш, ми всіх твоїх в тил відправили.
Я знаю, що зараз величезна кількість військових скажуть, що потрібно зробити, щоб Зеленський почав так мститись. Можна щось зробити? Що, що зробити? Скажіть, нехай нам Зеленський помститься за це. Нехай відправить нас в тил, йо-майо.
Да, давай, давайте не так. Давайте ви зараз будете, знаєте хто? Ви будете е, головою С Б У, а я Зеленський.
Так, давайте.
І ви принесли мені досьє на Лероса.
Вот так вот. О, да. Пане президент, вітаю, досьє на Гео Лероса. Вибачте, у мене тут, у мене тут мертві окупанти з кишень випадають, а я трішки.
Це, це оцей покидьок, який на нас.
Цей покидьок, так.
Да, це оцей покидьок, який на нас.
Цей покидьок.
Це оцей мерзотник, який бреше, да?
Так, так.
Да? Ручку.
Пропоную, пане президенте, пропоную йому помститись.
<laughs> Вибачте, будь ласка.
У нас є кілька...
Так, мовчи. Ні, ти знаєш, він надто красивий для того, щоб бути на фронті. Все.
Коротше, значить, я просто уявляю, що буде далі.
Е.
Наступного разу, коли Гео Лерос там щось скаже, знаєте, президент скаже так, ну, ця паскуда, ця паскуда, здається, не розуміє. Я помщусь йому ще страшніше. Значить, зберіть зараз п'ять ящиків шампанського, п'ять ящиків шампанського, купіть чотири ноги хамону, ковбаси, сиру, придбайте квартиру на Подолі, все там, все, меб, значить, меблі туди, все складіть.
Що, він подарує йому абонемент в СПА? Да? Та на якому Подолі? О, Гео, ви бачили, там на п'ятсот метрів квартира.
Купи, будинок на Зверинецькій, все туди складіть і в гараж поставте йому два кубіка Мерседес.
Він там щось... Там же квартира, там же є скандал.
І заселіть туди, хай тварь знає, якою може бути моя помста.
Да, нормально.
І він такий, і він такий, ні, в джакузі.
Охереть, блін, такий... Так... Ага.
Ге- Гео там же ж якось, у нього ж така ж сама там надбудова була, наскільки я пам'ятаю, як...
На Щорса.
Типу двоповерховий?
Е, е, ну, він, він там збирався зробити галерею, але якось так стало, що він там живе.
На Щорса. Ну там йому ж Кличко, коли він на нього працював, все це оформив. Так, у нього там прям мансардний.
Ну так, так, так.